Доброго дня, любі друзі! Я Павло, ви на каналі Керування Долею. Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як виживання. Якось я в інтернеті натрапив на цікаву історію. Один чоловік розповідав, скажімо так, секрет виживання від одного єврея. Так ось, хочу вам розповісти його і поговорити на цю тему. Цього єврея звуть Енджел, він живе в Німеччині, має одну з найбільших пекарень в Німеччині. І він постійно говорить, як ви думаєте, чого я дожив до сьогоднішнього дня? І от він розповів таку історію. Розповів, що той нелегкий тяжкий час нацисти дуже сильно знущалися з євреїв. Якось була така ситуація, що їх посадили всіх в поїзд і відправили аж на Аушвіц. Посадили їх всіх не лежачи, не сидячи, а стоячи. Ще й в не товарняк, а в вагони для скота. Наступила ніч, він розповідає, що мороз був неймовірний, неймовірний був мороз, що аж кров в жилах закипала. І каже, стою і дивлюся, що стоїть якось старичок невеличкий і труситься, замерзає. Цей старичок, каже, був такий авторитетний в нас, ми його всі поважали. Я, каже, до нього підійшов і почав розтирати, розтирати і говорити: не вмирай, старичок, я буду тебе розтирати. І розтирав, розтирав його, робив йому постійно, каже, масаж всю ніч, руки вже, каже, закаченіли, закаченіли, я їх не відчував, але все одно робив йому масаж, робив, робив і робив. Робив, робив. От, піднімаю, каже, очі і розумію, що наступив ранок. Я, каже, оглянувся навколо себе, навкруги, а в вагоні були всі мертві. Вдвох осталися тільки ми, в живих залишилися тільки ми вдвох. Старичок, каже, і я. Старичок залишився живий, тому що я його розтирав, не давав йому замерзнути. А я, каже, залишився живий, тому що його розтирав. Така от інтересна, цікава дуже історія. Так ось, главний, скажімо так, секрет виживання від старого єврея. Коли зігріваєш серця інших, то і сам будеш зігрітий. От і весь секрет виживання від старого єврея. Дуже цікава історія, хочеться поговорити на цю тему, висловити свою думку на це питання. Дуже цікавий приклад з життя, що Так хочеться сказати. От навіть є така, якщо я не помиляюся, в буддизмі є таке прислів'я, що випромінюєш, скажімо так, даєш, те й отримуєш. Що цікаве, якщо подивитися через це прислів'я, то можна побачити, як цей чоловік, скажімо так, він випромінював енергію життя, жагу до життя, і він давав енергію життя цьому старичку, не давав йому померти. Тому він отримав взамін енергію життя назад, і щоб самому не померти. Ось така от цікава, скажімо так, таке цікаве зрівняння я бачу. От в християнстві також є така ілюстрація навіть. От, якось людина попала до Бога і запитала у Бога: покажи мені рай і ад. Господь відвів цю людину до дверей, відчинив двері, і що там людина побачила? Що там великий круглий стіл, дуже багато їжі, але люди сидять якісь дуже худі, дуже, дуже страждають, дуже, дуже нерадісні. До кожного з їхніх рук прикріплена дуже довга ложка. Вони цією ложкою можуть набрати їжу, а піднести до рота не можуть. Тому сидять і голодні. Це був ад. Потім Бог відвів цю людину до інших дверей, відчинив, і там людина побачила, також сиділи за круглим столом багато людей, також до їхніх рук була прикріплена до кожного дуже довга ложка. Але ці люди були щасливі, вони радувалися, сміялися, раділи, про щось були ситі. Тому що вони набирали кожен цю ложку їжу, яку хотіли, і кормили один одного. Кормили один одного. Це був рай. Ці люди навчилися кормити один одного. А в тих дверях люди думали тільки про себе. То був ад. От така от також цікава ілюстрація навіть є. От, я думаю, можна зрівняти з цією історією цього єврея. Так що я думаю, що кожен з нас прийшов на цю планету зі своєю метою. У кожного з нас є своя мета. Душа кожного із нас вибрала ту чи іншу долю для того, щоб навчитися того чи іншого.
І навіть в кожній релігії, якщо так розібратися, є інструкції, ті ж самі святі писання, є інструкції, які почитати, і там можна побачити інструкцію, як можна прожити це життя, як можна краще, без, скажімо так, без меншої шкоди для себе. І що стає явним таким з усього всього, що ми бачимо, що я вважаю, що наш шлях кожного з нас дуже сильно залежить, його якість цього шляху нашого, як ми пройдемо його якість, дуже сильно залежить від того, як ми відносимося до ближнього свого. Особливо, як ми відносимося до тих людей, з якими ми кожен день спілкуємося, кожен день, з якими ми, скажімо так, общаємося і тісно зв'язані. Дуже від цього залежить якість нашого життєвого шляху, як ми його пройдемо. Якщо ми випромінюємо до ближнього негатив, постійно сваримося, засуджуємо, або обіжаємось, гніваємось, ну і так далі, то ми те ж саме отримуємо, як бумеранг. Що випромінюємо, те й отримуємо. Це як замкнутий круг, що якщо ми будемо на цій вібрації, то, скажімо так, те ж саме нам буде посилатися, ті самі ситуації з нами будуть постійно траплятися, які будуть вимагати нас гніватися і, скажімо так, приводити до стресу. Тому що так створений цей світ. Творець створив такі духовні закони, які так працюють. Не для того, щоб ми страждали, хоча на перший погляд так кажеться. Ні, а для того, щоб ми вчилися. А якщо ми випромінюємо любов, ласку, турботу особливо до ближнього, стараємося, яке б в нас не було внутрішнє почуття, стараємося дарувати посмішку ближньому, то й життя буде таким самим, цікавим, більше цікавішим, інтереснішим. І буде радість життя, буде хотітися жити. Тому що життя в негативі В яких-то скандалах, стресах, в агресії, в гніві. Це не життя, моя точка зору. Це не життя. Та й коли постійно в стресі, то і хвороби починають вилазити різні, і не траплятися різні неприємні ситуації в житті. Воно отак от працює. Так що це життя, як ми його проживемо, залежить тільки від нас. Я Павло, на каналі Керування Долею. Всім дякую, хто дивився це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.